Надміцні акційні виставкові кошики розміром метр двадцять на вісімдесят. Так в інтернеті пишуть, ну фактично метр двадцять на вісімдесят у нас внутрішній розмір корисний. О, а повний загальний у нас метр двадцять два на метр двадцять два довжиною і вісімдесят два сантиметри шириною. Кошики дуже витривалі, дійсно міцні. Висота вісімдесят п'ять сантиметрів. Такі кошики після реставрації, тобто це кошики бувалого вживання, ось в такому ідеальному стані. Що мається на увазі після реставрації? Вони всі рівненькі, чистенькі і частково напилені, напилені автомобільним сріблом. Тобто попередньо вони мились, потім перетворювачем ржі змащувались і напилялись недешевим автомобільним сріблом. І це срібло ми використовуємо також на торгові візки. Є такий секретик у нас один, щоб відновлювати от саме ось такі, ось такі речі. Ось якщо взяти нижній подіум, це рідне покриття заводське. Нижні подіуми зайшли в нас в ідеалі. О, а от кошики тут п'ятдесят на п'ятдесят, їх чимало до нас зайшло. От і е, буквально половина із них, ну, прийшлось напиляти, бо ну, вигляд ну, не дуже такий презентабельний виходить. О, і як ви побачите, що ось різницю тут можна показати, напилений і не напилений. Тобто він сходиться майже один в один по відтінку. І навіть якщо по цьому напиленому йде царапина, ще ці питання задають, о, то під ним ось рідний колір. Тобто царапин на ньому не видно. Практикуємо це вже не перший рік, тому по напиленню можете не сумніватись. А по зовнішньому стану, як бачите, стан дуже гарний. Ось один кошик у нас в розібраному вигляді. Не вистачає ще нижнього подіуму одного, щоб показати вам, сюди не поставили просто. Ну, ось так він займає місце. Тобто відправлення, якщо нова пошта, дивлячись куди, відправляли одну штучку, одну сітку, там від вісімсот до тисячі гривень. Орієнтовна вартість доставки, дивлячись, куди відправляти. Ну, орієнтовно там гривень дев'ятсот, можна сказати, в середньому. Одна сітка коштує у доставці. Це новою поштою Delivery відправляємо також. Ну, на Delivery там дешевше на відсотків тридцять буде. Самовивіз можливий, ми у Києві знаходимося. Так, і давайте по внутрішньому. Значить, внутрішня висота цього кошика повна тридцять вісім сантиметрів. Це корисна висота тридцять вісім від нижнього подіуму. Але нижній подіум можна підіймати на десять сантиметрів або на п'ятнадцять іще плюс. Ну, на п'ятнадцять немає смисла, тобто він піднімається фактично на десять сантиметрів. Тобто внутрішня оця глибина його або тридцять вісім, або двадцять вісім сантиметрів. Регулюєте самі. О, збирається він за допомогою ось таких болтів. О, фактично достатньо буде відкрутити тільки по одній стороні їх, як ми робимо. Тобто, ось як бачите, ось цю коротку сторону ми залишаємо прикрученою, а довгу відкручуємо. І виходить у нас такий невеликий об'єм в розібраному вигляді. Ось такі сіточки, запитуйте. Ціни на сайті. Ціни часто змінюються. О, то на сайті вже дивіться ціни, заходьте, телефонуйте. Є посилання, ми скрізь його даємо, і в YouTube посилання даємо, і вся реклама, що в нас є, із посиланням на основний сайт на пром. Основний сайт у нас на промі. І TikTok у нас із посиланням сайту на пром. Так що заходьте, дивіться, переглядайте інші товари, ось реставруємо різне всіляке торгове обладнання, є дуже багато цікавого. Так що запитуйте.